Усім привіт! Сьогодні книжечка "Вчимося ходити". По підлозі по чистенькій повзає мала Оленка, а за нею цуценя її жваво доганя. Каже мама: отакої, цуценят у хаті двоє. На сніданок вам, малята, певно, кістку треба дати. Я не пес, кричить Оленка, хочу яблуко й печеньку. То ставай, мала, на ніжки, час тобі ходити пішки. Ручки дай мені, малятко, ніжку підніми спочатку. Тупу-тупу, молодець, ти вже справжній ходунець. Помаленьку спритні ніжки вивчились ходити пішки. Разом з цуциком Оленка ходить ніжками раденько. А які віршики подобаються тобі? Напиши.